Всім доброго дня, слава Україні! Цитата Симона Петлюри. Ми не боїмось московських вошей, ми боїмось українських гнид. До чого я веду? Українка з Черкащини Ольга проживає в Німеччині, працює медсестрою в лікарні. За свій кошт купує різноманітні речі і на регулярній основі відправляє для ЗСУ як допомогу. Мені вона відсилала вже посилку, це було, якщо не помиляюсь, чи зимою, чи весною. Я Ользі дуже дякую. І недавно вона мене вмовила, щоб вона відправила вдруге мені посилку. Я відмовлявся, але не дивлячись на те, що я в лавах ЗСУ, я все рівно допомагаю хлопцям, хто особливо на нулю, відсилаю їм якісь продукти, речі і так далі, тому подібне. І вона каже, я тобі відішлю, я тебе знаю, а ти відправиш їм. Я сказав, ну гаразд. Відправила вона посилку, але десь через 2 тижні посилка повернулась. Повернулась з української вже митниці, тому що митники українські знайшли в посилці ніж. Вона, Ольга, не сказала мені про цей ніж, купила єгерський ніж, нескладний такий фіксит ніж, який в Німеччині легальний, але українська митниця порахувала це як холодну зброю. Я бачив фотографії цього ножа і, в принципі, зауважень в мене немає. Якби, я думаю, було написано, що це для ЗСУ, можливо, митники і пропустили б. А так вони побачили ніж, ну і, в принципі, повернули посилку. Ну окей. Оля каже, ну нічого, я тоді заберу ніж і відправлю ще раз. Але коли вона почала дивитись посилку, всі речі, то вона не знайшла там, не вистачає шкарпеток, флісової кофти, ліхтариків. Ліхтарики, які вона купила по акції, але вони коштують по акції, по-моєму, там 24 чи 23 чи 25 євро штука. А вона купила їх там, я не знаю скільки, 5-10, не скажу. За свої кошти. От я не вірю, що німецький митник відкрив посилку і забрав шкарпетки, і флісову кофту, і ліхтарики. От я не вірю. Але я цілком допускаю і цілком вірю, що на українській митниці цю посилку відкрили і речі ці забрали. Хоча, вибачте, не забрали. Ці речі вкрали. Митник, людина, яка знаходиться на посту, просто відкрила чужу посилку і вкрала. Тепер я Ользі кажу, що ти пиши зверху листочок, і там на маркер напиши для ЗСУ, зверху поклади і знизу поклади, щоб митник відкрив, бачив для ЗСУ. І плюс зроби опис всіх речей, які ти відправляєш, щоб потім можна було звірити, чи не пропало чого.
Крадіжка з чужої посилки — це вже too much. А якщо буде для ЗСУ і ще вкрали, все рівно, це too much в квадраті. От скільки я пам'ятаю, при кожному президенті, при кожній владі за всі роки незалежності митниця була синонімом корупції. Завжди була корупція, завжди митники брали хабарі. Різні схеми, мільйони заробляли і так далі, тому подібне. Скільки митників ловили, там, і в них там при обшуку знаходили якісь шалені суми грошей, статків і так далі. І кожен раз, з кожного року, з року в рік, з влади в владу, все це відбувається. От ви уявіть, Євангеліє написане тисячі років тому. Там митники і блудниці знаходяться на одному рівні, на одних шальках. Різниці між ними, в принципі, немає. Ну, так от їх прирівняли. Пройшли тисячі років, українська митниця абсолютно, як то кажуть, як по ній писана Євангеліє. Злодії і хабарники. От я думав неодноразово, так, несерйозно, а так от думав, от як подолати в державі корупцію. От як подолати в митниці корупцію. І я поки що нічого такого не придумав. Ну, є рішення, що повинна прийти чесна людина, поставити чесних людей. Але як це повинно бути на практиці, от я, відверто кажучи, не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї з цього приводу, тільки там не пишіть, що умовно прийде от Порошенко і наведе порядок. Порошенко був, корупція була. Зараз Зеленський, корупція є. І так при кожному президенті, і при кожному прем'єр-міністрі, і при кожній владі. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво рецепти, от хто знає, просто мені дуже цікаво. Пишіть, я буду читати. І ще, я давно не виходив в ефір, повторюсь, але сподіваюсь, що в подальшому буду частіше виходити. Якщо в когось є якісь запитання, будь ласка, пишіть. Буду писати відповіді прямо в коментарях, а якщо щось серйозне і потрібна серйозна відповідь, то я буду відповідно знімати відео-відповідь. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось. Хай щастить.